Жнива для аграріїв – це не просто підсумок сезону, а момент істини. Саме зараз на полях Одещини пік роботи. Комбайни обмолочують зерно, а фермери рахують тонни. Погодні примхи, логістичні труднощі, війна – усе це щодня впливає на врожай і його долю. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні поговоримо про хід жнив у південному регіоні. Скільки вже зібрали, які культури дають кращий результат, як аграрії справляються з викликами і що буде з ціною. Про все це з перших вуст від виконуючого обов'язки директора дослідницького державного підприємства Покровського Олександром Барановим.
Ми можемо починати жнива тільки тоді, коли в нас дозволяють, безумовно, погодні умови і вологість, яка дозволяє приготувати насіння. Адже у нас не товарні посіви, а у нас насіви нашого селекційно-генетичного інституту, які ми купуємо питомники, а ми висіваємо супереліту, еліту. А ці еліта і супереліта і сорти нашого інституту, вони потребують певної технології, яку ми безумовно виконуємо. Тобто вологість не нижче, не вище чотирнадцяти процентів і сортова чистота. Ми зібрали питомники розмноження сорт «Еволюція», сорт «Достойний», сорт «Снігова королева» і сорт «Дев'ятий вал». Це були питомники, і вони вже завезені на ток. І якщо буде у вас необхідність і бажання подивитися, ми їх затаримо в мішки. Основна маса їх вже е, провірена насінневою інспекцією, затарена в мішки, і тепер насіннева інспекція буде відбирати зразки для того, щоб дати нам сертифікати і не дати, якщо воно не буде кондиційне. Значить, ну, як я вам сказав, ми почали тільки тоді, коли можливість можна було це починати робити. Зараз вологість дозволяє, технологія дозволяє, ми збираємо. Питомники ми убрали, а тут стоїмо в полі, де убираємо супереліту на еліту. А дев'ятий вал – це взагалі з питомника на супереліту. Безумовно, через сусідньому полі вбирають ще два комбайни: сорт «Мудрість» і сорт «Покровська». Ну, Покровська – це в честь нашого господарства. Ми продаємо насіння по всій Україні і не тільки. Є такі сорти, як «Місія», які занесені в Державний реєстр сортовипробування Туреччини. І деякі сорти вони беруть у нас і задоволення. Якщо вже в Туреччині наше насіння росте, то на Україні воно виросте скрізь. Зараз, де ми зараз з вами стоїмо, сорт «Снігова королева», сорт «Достойний» і сорт «Дев'ятий вал», і сорт «Еволюція» – це ячмені. А от те, що стосується пшениці, ми обираємо сорт пшениці Покровська і обираємо сорт пшениці «Мудрість», які по своїм кондиціям підійшли, по технології можна їх збирати. А в цілому, що нам збирати такі сорти, як житниця, катруся, спадщина, Перспектива, удача, знахідка, загадка. Ну, це ті сорти, бренди, які дуже великим попитом користуються, особливо в Бессарабії, ну і особливо Ніколаївська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька область, але у людей там дуже великі проблеми, приїдуть вони в цьому році чи не приїдуть. Але вони брали насіння, у нас постійні свої клієнти, ми живемо за счет господарської діяльності, тому ми не завжди можемо витримати технології. Тільки дякую, що сортам Одеського селекційно-генетичного інституту, за тому, що вони настільки посухостійкі, що ми урожайність маємо, ну, безумовно, що слабкіша, не дев'яносто шість центнер, це для нас дуже-дуже сказочна цифра, але от це поле, де ми обираємо зараз дев'ятий вал, то тут буде сорок п'ять сорок шість, ну, по крайній мірі, комп'ютер на комбайні показує. А снігову королеву обрали тридцять дев'ять центнер. Ну, скажете, для насінневого це вроді би мало. Але коли вона попадає із цих посухоустойчивих умов в нормальні умови, де і волога є, і добрива дадуть, і всі засоби захисту рослин, то цей результат удвоюється. Він на рівні прошлого року, можливо, навіть чуть-чуть буде і краще, але ж ще, ще збирати. Ми зібрали всього-навсього двісті гектарів, а ще тисячу сто гектарів е, треба збирати. У нас теж фронт, але свій фронт, і ми все робимо для того, щоб забезпечити хлібом і до хліба, і все те, що залежить від наших трудівників. Але адже ще один обставина – це державне підприємство, то ми просто зобов'язані виконувати свої функціональні обов'язки. Хочете вірте, хочете ні, я не знаю ваше віроісповідання, але в даний момент можна тільки на Господа Бога розчитувати. І з тими опадами, я вам буду говорити відверто, до середини березня місяця у нас вже ніякого ні настрою не було, нічого. Ви знаєте, зима була безсніжна, вологи не було. Оце, де ми зараз з вами стоїмо, воно повилазило, єлі маленьке таке росло. І якщо б ще ця засуха продовжилася місяць, то ми би зараз з вами на цьому полі не стояли і нічого би тут не було. І мова йшла тоді взагалі і про банкрутство, і про, ну, повний занепад. Оті березневі і квітневі дощі, які пішли, і дякуючи цим сортам, вони попали в благодатну почву і создалися благодатні умови. Тобто пішов дощ. Якщо б це були другі сорти, чи то німецькі, чи то французькі, вони би цієї віддачі, вони не мають такої можливості так куститися і давати таку урожайність у таких посухо, в посушливих умовах. Але ці сорти розкустилися, і зараз мова не йде про те, що як виживати. Мова йде, що будемо жити, буде все добре, буде все гаразд. Ми збіжжя звозимо на ток, чистимо, сертифікуємо, таримо в мішки, і клієнти приїжджають до нас, самі забирають. Тобто ми на експорт не працюємо. Це все насіння розходиться в межах нашої держави, і люди, які беруть це насіння, весьма-весьма задоволені якістю цього насіння. Адже ця посуха вже не тільки на Одещині, ви, напевно, звернули, вже і Черкащина, і плачуть на Київщині, і Вінниччині. Мало того, у нас навіть з Тернопільщини приїжджали, брали насіння, тому що у них теж вже там не з медом і з вологою. Ну, зверніть увагу, що зараз проти прошлого року зросла ціна, ну не настільки, але зросла. Але цей рік з такою зимою, він не тільки нас коснувся на Одещині, цей рік коснувся і Ніколаївщини, і Херсонщини. У мене є колеги, де у їх взагалі жодного доща не пало, навіть мова не йде про, те, про той урожай, але і на Київщині посуха. Тобто зараз почали сильно брати одеські, одеську селекцію, тому що вона сама посухоустойчива. Тому ціни... Державне підприємство, як це виглядить? Наш директор Соколов Вячеслав Михайлович збирає нас, директорів, ми дивимося, складаємо собівартість цього насіння, яка, по чому вона вийшла, дивимося на ринок, по чому зерно товарне людям платять, і, исходя із цього, отрабатуємо ціну на супереліту, на еліту, на питомники розмноження. На сьогоднішній день, якщо б клієнт брав, то ціна супереліти – це шістнадцять-сімнадцять тисяч гривень одна тонна, а еліта чотирнадцять-шістнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень тонна. Є благорозумні люди, які бачать і які хочуть взяти насіння, то вже роблять і предоплату. І дякуючи цій предоплати, ми купили і горюче, і запасні частини. Адже цей комбайн, що поїхав, у нас їх два таких, то на підготовку до збирання урожаю пішло триста двадцять тисяч гривень на ці комбайни тільки. Тобто запчасті, паливно-мастильні матеріали піднімаються мгновенно. А от за пшеницю, за ячмінь думають, считають. Сміливо можна це сказати, тому що було багато людей, які купували іноземну селекцію, але ж опять-таки вона генно модифікована. От ви будете їсти хліб згідно з генно модифікованої пшениці чи з пшениці, яка виростала в от таких жорстких умовах. Безумовно, вона екологічно чиста. Одного часу ми так робили. Сіяли наші сорти і рядом сіяли французьку, чешську селекцію і їм подібні. У них опадів в два рази, а то й в три рази більше, ніж у нас. І корнева система їхніх сортів, вона не пристосована для того, щоб з глибини брати вологу. І при таких умовах посушливих вона гинула і урожайності не було ніякої. А наші сорти досягають і півтора метра глибини, відти тягнуть вологу. Якщо в господарстві раніше працювало Я взагалі починав працювати, в мене чотириста п'ятдесят чоловік було, але я працюю тридцять вісім років в цьому господарстві. До речі, я е, призвався в сімдесят третьому році, в сімдесят п'ятому році демобілізувався. І в сімдесят п'ятому році працював, з п'ятого, сімдесят п'ятого року по сьогоднішній день працюю в цьому господарстві. Із них тридцять вісім років на керівній посаді. То в мене було в підчиненні чотириста п'ятдесят чоловік, а потім стало триста, потім двісті п'ятдесят, потім сто двадцять. А зараз ви не повірите, в зимній час сорок, а от зараз шістдесят, тому що ми, ну, на токах люди треба і, і таке інше. А от буває так, от стоїть трактор, за цим механізатором, за ним Т сто п'ятдесят, за ним кіровець, за ним косілка. І це ми тако, якщо зараз приженемо пожарну машину, і якщо та пожарна машина буде, то що перше будеш брати, то й будемо робити. Але ми знаємо, що нам треба виконувати свій долг хлібороба. Треба зібрати, дати толк, тому що важко не тільки нам, важко всім. А як тим, хто напередку, тим взагалі не будемо говорити. Ну, я вам говорю відверто, що люди, які лишилися, які зараз працюють, адже земля осталася та сама, три тисячі сто шістдесят гектарів, що раніше було. Але було вже не двісті, а лишилося шістдесят, та робота робиться і навіть я більше того хочу сказати, що вони стали дружніше, організованіше і більше толку, ніж тоді, коли було двісті, двісті з чим-то чоловік. Якщо ми будемо вбирати по сто двадцять гектар, то це десять днів. Якщо погода не переб'є і якщо комбайни не підведуть. Ніякої паніки не повинно бути, буде хліб і буде до хліба, все буде добре. А як може бути інакше? Робимо ж, не, не гірше нічого не стало, і урожайність не буде гірше.
Український фермер – це той, хто вміє чекати, ризикувати і працювати з вірою в врожай. Його поле не просто територія, а сила і стійкість. Навіть у часи невизначеності й загрози він сіє, збирає і тримає продовольчий фронт. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.